Сьогодні я вирішив поспілкуватись зі штучним інтелектом на тему кулінарії та з'ясувати, чи може ChatGPT допомогти приготувати справжній український борщ. Задавши кілька питань, ми з'ясуємо не тільки, як приготувати борщ, а й те, наскільки штучний інтелект може загрожувати сайтам з кулінарії. Адже якщо ми швидко будемо знаходити підходящі для себе рецепти за допомогою ChatGPT, то сайти з кулінарії просто стануть непотрібними. Давайте послідовно задамо декілька запитань штучному інтелекту, так ніби ми ведемо бесіду з якоюсь людиною, яка розуміється на кулінарії. Перед записом відео я підготував список питань, які треба задати чат-боту, але, як виявилося, моя підготовка була марною. Спочатку я планував послідовно запитати у бота наступне. Перше, як приготувати борщ. Друге, як приготувати справжній український борщ. Третє, який є найпопулярніший рецепт українського борщу. І четверте, мені потрібен рецепт традиційного українського борщу. Але вже на першому запитанні штучний інтелект дав відповідь майже на все, що мене цікавило, і тому далі мені довелося імпровізувати. Отже, першим моїм запитанням було, як приготувати борщ. І відповідь мене вразила. Штучний інтелект не тільки розписав, що таке борщ, а й написав мені рецепт приготування класичного борщу з м'ясом. Оскільки я отримав відповідь майже на всі запитання, які я готував раніше, я далі вирішив запитати, це найпопулярніший рецепт українського борщу чи є ще якісь? І у відповіді штучний інтелект розписав мені декілька варіантів приготування борщу в залежності від інгредієнтів. Борщ з квасом, борщ з гусаком, зелений борщ, білий борщ, червоний борщ з говяжою підчеревиною. Чат-бот ще зазначив, що ці рецепти є лише деякими варіаціями українського борщу, бо існує багато інших рецептів, що базуються на традиціях різних регіонів України. І тому на завершення я попросив, щоб штучний інтелект написав мені рецепт білого борщу, що чат-бот і зробив. Як бачите, друзі, ChatGPT становить серйозну загрозу сайтам з кулінарії, адже тепер не потрібно вишукувати інформацію в пошуку та на сторінках різних сайтів. Достатньо задати кілька простих запитань чат-боту, і ви отримаєте любий рецепт, який вас цікавить. Звісно, що професійних кухарів він не замінить, але звичайним домогосподиням однозначно стане в нагоді.